Думаю, що пан Антон розказав те, що йому відомо, але можу тільки зробити одне таке зауваження. Операція була проведена не на, не на тому рівні, на якому вона була, мала бути проведена. Не все було враховано, різні казуси, ситуації. Інше. Ви знаєте, коли я слухаю співробітника У Д С О, який був на місці пригоди, і він розказує, що були посвідчення, не самі посвідчення, а свідчення про те, що ці співробітники, ці люди можуть належати до системи М В С. Розумієте? Тому в цьому случаю тільки повинна бути була одна реакція. Одна реакція. Співробітники розвідки повинні були розкритися. Все. Більше ні. Можете, що тут не говорити, тут секрети, таємниці, таємниці. Життю їхньому загрожує небезпека. В інструкції чітко написано. Якщо співробітнику розвідки кому загрожує небезпека, він має право на розкриття. Все. У нас були факти затримання розвідників на квартирах, де вони робили установки, наружне е, це, наблюдення. Ми інструктуємо чітко, життя дорожче. Чи отой секрет? Ми його могли, як він розсекретив цей співробітник себе, він мог, мог бути переведений на офіційну роботу. І нічого не було б з цього. Зробили все секретно. Настільки секретно, що поклали п'ять осіб. За якихось, за один злочин чи за два. Десяток злочинців ми поклали п'ять співробітників, п'ять життів. Стоїть хоча б одне життя того злочину матеріального, яке вони могли б скоїти? Не стоїть.
Я хотел бы.